Село Дешковиця – один із тих закарпатських куточків, де історія не виголошується вголос, вона живе в землі, у старих дворах і в людях, які тут народилися. Перші письмові згадки про Дешковицю датуються 18 століттям, коли на цих землях почали з'являтися перші організовані поселення землеробів і лісорубів. Походження назви Дешковиця найімовірніше пов'язане зі старим прізвищем Дешко або Дешкович, засновником або першим господарем цих територій. У Закарпатті дуже багато сіл отримали саме родові назви, і Дешковиця – одне з них. У 19 столітті село активно розвивалося завдяки своїм родючим ґрунтам і близькості до лісів. Люди тут вирощували картоплю, кукурудзу, пшеницю, тримали худобу та закладали фруктові сади. Чоловіки працювали теслями і лісорубами, а жінки займались ткацтвом, городництвом і сушінням фруктів. У період Чехословаччини Дешковиця отримала нові дороги, доступ до освіти та можливість торгувати на ринках Мукачева. Це пришвидшило розвиток села, хоч воно й залишилося невеликим. У радянські роки мешканці працювали у колгоспі, що спеціалізувався на садівництві та рослинництві. Сьогодні Дешковиця невеличке, але дуже затишне село, де збереглися старі традиції: робота на землі, догляд за худобою, садівництво і повага до природи. І щоб не пропустити наступні історії з нашої мандрівки Закарпаттям, підпишись прямо зараз. Попереду ще багато унікальних сіл, і кожне з них має свою правдиву історію.